Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають наш рід. Завдяки кому Україна досі існує. Ми досі живемо. Так, налякані. Над нами літають ракети, шахеди. Нас потихеньку нищать. Ну, як в них виходить. До речі, у нас також почало виходить їх нищити. Але, панове, розмова не про це. Розмова про те, мене запитують, а коли ж закінчиться війна? Ну, панове, я ж відповідаю, як має відповісти мольфар, як я це бачу, як я відчуваю, як я розумію світ. В світі без волі Батька Небесного не робиться нічого. І багато людей зразу запитують, а за віщо він нас карає? Панове, а запитання неправильне. Знаєте, от дуже близько звучить «за віщо» і «навіщо». Начебто однаково, начебто різниці немає. Але різниця колосальна. Справа в тому, що от живе людина, кожній людині дано життя, щоб вона за своє життя покращилась. А от вона прийшла в це життя, ну, скажімо так, ну, не ідеальна, але нормальна людина. І шкоди не робить, і так вона живе. Але вона і не покращується. От вона іще 100 років проживе, і душа у неї залишиться така сама, як була. Не зла і не добра. І в такому випадку Творець ставить людину на край. Роби вибір, ти маєш рухатися. Звичайно, він хоче, щоб ми піднімалися вгору, щоб ми покращувалися. І для того, щоб ми покращувалися, нам заплановані по долі. Ну, власне кажучи, хто же ж дивився там, цікавився лініями на руки, астрологію там запитували, нумерологів цікавилися. І отримували якісь відповіді. Тільки справа в тому, панове, що сенс то зводиться до одного. Труднощі нам заплановані заздалегідь. І вони саме такі, які нас примусять боротися і під час боротьби покращитися.
Ну, куди ж нам ще покращуватися? Ми такі роботящі, ми такі слухняні. Панове, а Творець від нас чекає набагато більшого. Я ж казав, є пророцтво, що коли світ буде стояти над прірвою, то підніметься Русь і поведе за собою світ, і покаже, як жить. І слава Русі буде невмируща. Тільки ж, панове, давайте трошки подумаємо над цими словами. Весь світ над прірвою. А щоб побачити, як звідти вилазить, то ми повинні бути найнижче в тій прірві, найглибше ми маємо туди провалитися. І ми провалюємося. І, власне кажучи, ми туди провалюємося також завдяки активним зусиллям наших добрих українців-громадян. <coughs> Перепрошую, панове. Тобто, ну, почалася у нас війна уже. Ну, хлопці, схаменіться, схаменулися. Зрозуміли, що треба вибори робити коротенькі, бо треба президент. Навіщо нам президент? А нам треба людина, яка може взяти на себе відповідальність і сказала: «Я так сказав». Бо коли ота Верховна Рада, поки вони будуть там нараджуватися, то ворог уже буде стукати їм у двері і казати: «Ну, караул заморився». І тоді швиденько вибрали Порошенка. Ну, панове, не ідеальний, але і не найгірший. В такому випадку все, на що він був здатний, він зробив для того, щоб Україну спасти. Хотілося більше. Чому він те не зробив, тому те не зробив. Панове, ми ж не царя обрали, ми президента обрали. І, вибачте, будь ласка, чи на наше щастя, чи на біду, у його не виявилося диктаторських замашок. Він не міг нікого посадити. І навіть якщо хотів, щоб когось посадили, він хотів, щоб посадили демократично. Паскудних суддів прибирали з посад. І паскудні судді зверталися до таких же паскудних товаришів суддів, яких поки ще не прибрали, і ті їх відновлювали. І все колотилося, знаєте, на одному і тому самому місці. Але Україну він утримав на краю прірви. Він почав укріплювати нашу армію. І я це кажу, тому що я там був з 14-го року. Звичайно, хотілося більше. Звичайно, ми сильно-сильно вистояли, тому що саме українці своїми волонтерськими діями, допомогами Україні нам допомогли. Але, панове, ну половина, якщо не більше Верховної Ради, це були вороги. Це ж ви вибрали За життя із Рабіновичем Ну, начебто він вас до себе там би взяв в ліжко до своїх повій. Чи до його там, кого він там, чи в якості повій. І ви б тоді щасливо зажили за життя з Рабіновичем. І захотіли із Мертвечуком разом бути. І тому змінити дуже сильно було ніяк Україну. Але, панове, ви захотіли жити ще краще. Ви образилися, що під час війни в нас не було покращення. Захотіли покращення. І, як звичайно, ви купилися на обіцянки-цяцянки. Ви хотіли посміятися. Панове, ну як вам смішно? Дуже гикайте. Ні, це над вами сміються. Співчувають. Тому що краща частина України, найкращі українці, яким, скажімо так, вже вони вас здорово обігнали, вони зупинили ворога. В той час, коли ви чекали хихикання. Я розповідав пророцтво, що Україна підніметься. Невже це через те, що я розповідав, величезна кількість українців стала буддистами, чи не буддистами, а, ой, панове, ну, прибічниками китайської філософії, що якщо сидіти на берегу річки, то ти можеш дочекатися, поки мимо тебе пропливе ворог. Так, це може статися. Але в нашому випадку, панове, ворог підійде ззаді і штовхне тебе в спину в річку. І попливеш ти. Коли ми покращимося? Коли ми справимося? Оті кращі, які зупинили ворога, вони й зупиняють ворога. Тепер ваша черга, наша черга, моя черга. Тільки я її пробую, скільки я можу в своїх силах, донести вам цю інформацію, пришвидшити ваше розуміння. А розуміння таке, панове. Неможливо нам перемогти, коли всередині країною керує ворог. Ви, купившись на обіцянки, ви вибрали в президенти ворога. Ви привели до влади його команду. Це вороги. У нас якось так, знаєте, скромненько виходить. Ну, навіть я не знаю, ну, мабуть, вони не наважуються сказати, чи вони дуже демократичні. Але знаєте, як один казав дядько, коли там збоку дві дамочки затіяли балачки із бійками. І коли він почав робити зауваження, то майте порядність, не вмішуйтесь в жіночі розмови. А він сказав: чим довше я буду порядним, тим довше ви будете творити цей безлад. Так от, панове, Що вам іще треба для того, щоб зрозуміти, що вибрали ворога? Що цей ворог хоче? Чому ворог? І взагалі, що таке ворог? А ворогом є та людина, яка хоче за ваше, за моє, за ще що-то, за наше щастя отримати своє щастя. Принести нам нещастя, щоб йому було щастя. Пам'ятаєте? Може, хтось чув, а може, хтось перший знає про небесний Єрусалим на території України. Про таких гарних хлоп'ят, як хабадовці. Ну, це релігійна течія єврейська. Ну, звичайно, кожен народ хоче для себе гарного. І вони хочуть щастя для свого народу. Для свого народу. І, ну, гарна ідея. Ізраїль збоку там можуть в будь-який момент накрити ракетами, та й взагалі там дуже, дуже тісно, та й жаркувато влітом. Зимою бува жаркувато, а літом так взагалі капець. А от якщо поселитися в Україні, то це буде добре. І захотіли вони викусити 5 областей України: Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську, і зробити тут країну, яку назвати Небесний Єрусалим. І для цього столицею цього Небесного Єрусалиму має бути місто Дніпропетровськ, або зараз Дніпро. І для цього вони зарані побудували в Дніпрі найбільший в світі єврейський центр. Він навіть в Книгу рекордів Гіннеса занесений. Тобто вони старалися серйозно, вклали здоровенні гроші. І тому, коли росіяни пішли так атакувати, захоплювати, так швиденько підняти повстання і в Дніпрі хотіли, то Коломойський затурбувався. Він організував батальйони Дніпро 1, Дніпро 2. Він став захищати місто Дніпро. Місто Дніпро захищати? Ні, єврейський центр. Захищати свої плани. І разом з тим був запущений фільм «Слуга народу», де вам демонстрували в кіно все те, що ви хотіли. Ви хотіли розстріляти Верховну Раду, от вам не подобається Верховна Зрада. От в кіно нате вам. Захотіли одне, захотіли інше, будь ласка, їжте, об'їжте, не обляпайтесь. І вам сподобався цей артист. І вам його запропонували як президента. От тільки цей президент, він слуга не українського народу. Він працює на небесний Єрусалим. А що треба, щоб цей Єрусалим відбувся? Ну як так можна зробити, щоб Україна раптом віддала шмат своєї найкращої території? Та дуже просто. Україну треба зруйнувати.
А що треба для того, щоб зруйнувати? Її треба ослабити. А що треба для того, щоб ослабити? А це якщо президент став на посаду і ні хренаськи не робить для країни. То відпочиває, то гуляє, то в фонтані купається. Ну, власне кажучи. А відповідно, звичайно, цього буде мало. Але у нас же є діюча війна з Росією. І якщо заручитися підтримкою росіян, Путіна, і разом поділити Україну навпіл, зійтися посередині. Він же вам чесно сказав: я хочу зустрітися з Путіним і домовитися посередині. Ну, от вам приблизно посередина. Південь там здали, Київ відкрили для того, щоб ворог зайшов. Ну, а тут це вже ми і собі приберемо. Відповідно, панове, для того, щоб країна ослабилася, замість того, щоб під час діючої війни будувати ракети, пушки, армію укріплювати, і все це почали ослабляти, розводити війська. Ракети «Нептуни» навіщо? Заміновано не треба. Ну і, власне кажучи, зрозуміло, що Україна буде потім поділена. Але зараз, поки спільний бюджет всієї України, то за рахунок цього бюджету, а давайте побудуємо дороги, які потім нам пригодяться. Ну, потім нам, тим, хто в небесному Єрусалимі. І все, будь ласка, панове, це те, що вони втілювали і втілюють. Добре, застряли росіяни. Скоріш за все, росіяни не переможуть. Але і це не біда. Можна Україну так ослабити, так її поруйнувати, що українці розбіжаться, українців тут не залишиться. Гарних українців, я маю на увазі тих, які патріоти, тут не залишиться. Вони ж підуть на війну, вони загинуть. А ті, які небезпечні їм, які можуть організувати українців, які мають організаторські здібності, їх треба посадити. От тільки проклятий Порошенко собака, він же ж і розумний, і не підставлявся. Ну як його не хотіли посадити, ну не вийшло. Ну, в принципі, його можна потім іще вбити. Таке також може бути. Ну так, тихенько. Але ж він, мабуть, собака також хоче жити і також про це розуміє і знає. От тільки дуже дивно, що люди, які могли б уже сказати, що, панове, нами керує ворог. Він нас веде в прірву.
Нас веде той, як це сказати, Іван Сусанін, ні, ну нас хрипато небрите веде Україну. Отак, панове. Та коли ж ми переможемо? А коли ми доростемо до того, щоб роздивитися ворогів. Коли ми доростемо до того, що з ворогами треба боротися, але не чекати. Терпіння в нас уже, скажімо, виростило. Ми терпіть, українці, можемо. Витривалості у нас достатньо. А от воювати з ворогами нам ще треба вчитися. І вчитися треба всім, не тільки тим, хто на фронті. От і все, панове. Що ж, думаємо. Все в наших руках. Все в наших головах. Все в нашій душі. Панове, збираємося докупи. Не купляємося на провокації. Не купляємося на дурілки. Ви ж подивіться, нас закон про мобілізацію не приймають. І кажуть, що це тому, що він так боїться про свій авторитет, там рейтинг упаде. Панове, та він руйнує Україну. Під цим таким пльовим приводом, убравши Залужного, він свій авторитет уже утопив. Все. Йому часу на авторитет не залишилося. А от зруйнувати Україну по максимуму він іще встигає. От і все, панове. Думайте. Тож слава Україні! Слава нашим героям! Не даємо нікого із своїх на поталу ворогу. Виручаємо, боремося за своїх. Свій до свого по своє. Ми народ, який переможе в цій війні. Але ми переможемо тільки після того, як об'єднаємося. Після того, як перестанемо грати в піддавки з ворогом. Ось так. Думайте. Тримаємося, панове. Все буде добре. Удачі!